Design.
Yes, in progress.
Да, рівно 40 хвилин.
Рівно 40 хвилин. Я тоді до Полтави доїду.
10 хвилин у вас?
Так, рівно 10. Так, як ми доїжджаємо, там
Усім привіт, з вами Настя, і я приїхала додому на тиждень. Так, це не так багато, але це всього другий раз, як я сюди в Харків повернулася з початку війни. Але перший раз це було всього на один день, тобто ми приїхали, цей день переночували і наступного ранку одразу поїхали. А цього тижня, а цього дня, а цього разу ми приїхали на цілий тиждень. Я так цьому рада, ви просто не уявляєте. Тут стільки всього в мене залишилося. У мене тут ціле життя залишилося по факту. Стільки речей, стільки книжок, стільки блокнотів, стільки ручок, коротше, косметики, матеріалів художніх, тут тупо все, всі мої картини. Тож я вирішила зняти влог, бо планів багато. По-перше, я хочу вам відзняти румтур, показати щось цікавеньке з кімнати. Далі погуляти я теж хочу, сходити в Нікольське, можливо, але це не точно. І там ще ми приїхали взагалі по справах, це як завжди стоматолог, це як завжди мої очі, лінзи, але то не настільки важливо. Важливо те, що я вдома. Боже, це дійсно я дуже рада. І разом з тим всім в мене на ці декілька днів всі заняття, всі мови, просто все, що тільки можна було, відмінилося. Я навіть підзакинула малюнок своїх чорнобривців, бо їх було дуже важко сюди привезти. І тому в мене тут дуже багато книжок, ціла шафа. Ну, не шафа, але багато, повірте мені на слово, і їх треба читати. Я дуже хочу спробувати знову другий раз фентезі, бо перший раз мені якось було його важкувато читати, розумієте? А ось я маю надію, що зараз, коли я вже так більш сконцентровано буду зосереджуватися на цьому світі, розбиратися з ним, то може і сподобається.
Ось. Але я хочу вам, раз вже сказала за книжки, показати свою шафу. А саме оцю поличку, де, власне, художня література. Як ви бачите, тут дійсно багато чого. Тут ще мої малюнки, один зимовий, далі колізей і італійська вуличка. Я дійсно їх малювала вже роки зо два назад. Ось книжки я зібрала ті, що я хочу забрати з собою. По-перше, це оця серія «Тайна Венеції». До речі, вибачте, але деякі книжки з цих будуть російською, бо всі вони куплялися до війни. Звичайно, я дуже хотіла б, щоб вони були українською, продавалися тоді українською, але, ну, маємо, що маємо. А Ромео і Джульєтта я сама прочитала, але це для мого двоюрідного брата. А «Колір магії» я вже тричі його хотіла купити у Львові, але мені все казали батьки, що він є вдома, ось я вирішила його забрати. Оце ось я ще не впевнена, чи заберу, але це моя одна з найулюбленіших книжок, трилерів. Оце якраз фентезі, я дійсно не знаю взагалі, гадки немає про що воно, але воно виглядає цікаво, і в мене всі три книжки, тож варто почитати. Сервантес Дон Кіхот – це для мого брата, сама я не осилила його. Кукольник із Кракова, Лялькар з Кракова. Це я заберу для однієї маленької подорожі. І «Солоденьке на денці пирога» – це доволі класний трилер, який я починала і хочу забрати. Це поки що все. Сьогодні я хочу взяти щось тоненьке. Я подумаю про «Колір магії». Ой. Це в нас Террі Пратчетт, «Колір магії». Що я можу про це сказати? Це те, що це фентезі. Перша книжка з циклу Ринсвінд. І тут усього сторінок приблизно теж 350. 300 навіть, 300 сторінок. Ой, зараз буде дуже відповідальний момент, бо я перевірятиму, чи отримую я сертифікат, чи набрала я відповідну кількість балів в одній школі по ману, яку я повністю пройшла. Але там був дуже неприємний один момент, тому що я, як дуже відповідальна людина, забула вчасно надіслати одну роботу. І Я не зможу подивитися, бо в мене немає інтернету. Зараз 8:30 і я вечеряю. Це, типу, лапши швидкого приготування, але якась тайська із соусом теріякі, і я взагалі не знаю, як її готувати, чи я її правильно приготувала. Але виглядає воно не дуже смачно, але соус смачний. Я вирішила спробувати оцю, тому що там має бути гумор. А я хочу гумор. Отак от. Це смачно. До речі, мені саме тато, типу, можливо, це навіть трошки дивно звучить, але я обожнюю таке все гостре. Я дійсно люблю гостре. І тато мені на 8 березня чи на якесь свято подарував лапшу швидкого приготування, але з юспсо, тобто вона там була якась з Китаю, Кореї, Японії, ось і таких всіх інших. Ну, загалом з Кореї і Таїланду. Смачно. Ми зараз біля центрального парку, а взагалі я приїхала до стоматолога. Ми зайшли в Авокадо, і тут дуже гарне зовнішнє оформлення, екстер'єр. Тут такі квітки лавандового кольору. І замовили боул з лососем, далі смузі з манго кокосом, спрінг-роли з авокадо і креветками, лимонад з цитрусом і маракуєю, і також салат моцарелла, огірок, помідор, полуниця.
Оце центр Харкова. І тут ракета. Сьогодні вже другий день, як ми в Харкові. І зараз ранок, і <laughs> я вирішила, що треба якось використати холсти, які в мене тут полотна. Полотна. Я не впевнена, чи так воно українською. Що в мене тут зберігається? Типу тут є і круглі, і малі, і великі, і маленькі круглі, і маленькі квадратні, і прямокутні, коротше, безліч кількість цього. І акрил, і інший матеріал теж тут є. Ось, тож я знайшла якийсь туторіал на один пейзажик з молнією, і також з блискавкою, і також соняшниками. Це така доволі літня атмосфера, тож чому б не спробувати. Взагалі я люблю малювати по туторіалам, тому що тоді якось набивається рука і техніка якось змінюється в кращу сторону. І взагалі, коротше, класно. Які тут лежать. Вони квадратні, і також є ще один круглий. І до того ж тут безліч скетчбуків, безліч матеріалів. Оце все акрил, навіть масло трохи є, хоча я ним навіть не малюю поки що. Тут мольберт стоїть, олівці.